Всім привіт! Сьогодні, яке вже сьогодні? <laughs> 14 січня, я вже заплуталася в днях і в числах. У нас на дворі сьогодні було зранку мінус 7, холодно досить, але я вже не можу просто сидіти в домі і нічого не робити такого. Тягне в садочок, то я потрошку вихожу і щось потрошку пиляю. Вирішила розібрати живу огорожу із туй, бо вона все одно псується, все одно ці туї починають сохнути частково. І дві вже в дуже такому поганому стані були, тому я їх спиляла. Зараз ось буду прибирати цю зайву хвою. І бачу дірочки вже на наступній. Є дірочки, інші без дірочок, але все одно гілки сохнуть. Тобто хвороби і шкідники є. Подивіться, ось бачите, багато сухих просто відсихають. І я розумію, що скільки б я тут сюди хімії не лила, це просто питання часу. Але не хочеться жити в саду, який обливається кожні там 3-5 днів хімією, бо ми всім цим дихаємо. І дуже часто не звертаємо увагу на те, що пишуть на упаковках, що буває після якоїсь хімії не можна в сад виходити від там 3, наприклад, днів до 30. А це дуже багато і це небезпечно. Тому прийняла рішення, що краще, поки є час, зараз все це спиляю. Що посажу взамін, ну, бо тут хочеться закрити ось цю частину від будинку, так, щоб була стіна зелена. Думаю, що буду навесні садити ялівці Спартан. Це те, що бюджетно, швидко росте і має гарнезний зелений вигляд. Не хуже, чим туї, абсолютно виглядає. Навпаки, буває, що дуже гарні, зараз я вам зараз покажу, сині ягідки. І це я так само прикрасою. Подивіться, ось ялівець Спартан у мене стоїть. Я його трошки почікала перед сильним морозом, позрізала там гілки вгорі. І він яскравий, салатовий, свіженький, виглядає достойно. Плюс, я ж кажу, він бюджетний, він швидко наростає, він гарно стрижеться і стає з часом. Ось зараз дійдемо ще до одного. І з часом він стає дуже щільний. Цьому я дала трошки розростися, поширше, туди ще не дійшла, не встигла постригти. Тому все це буде як трошки потеплішає, бо холодно сьогодні багато працювати, тому я потрошку, потрошку, потрошку його застрижу. Так і отам буде оця зелена огорожа замість туй із Спартана. Можна було б, звісно, висадити тис. Він більш благородний, він більш гарний, гарніше виглядає в живих огорожах, але він дорожчий на порядок. І Ну, у мене зараз немає такої задачі вкладання грошей в цю ділянку. Тобто мені потрібно зробити красу найменшим, найбюджетнішим способом. Але спиляти і лишити так все я не можу, тому буду все ж таки навесні трошки... Подивіться, за рахунок того, що я їх спилюю, а не викопую. Тут немає у мене зараз окопів, інакше це було б дуже важко. Викопати були б ями, це потрібно було б засипати знову землею, знову все висаджувати по новій. Тому я вирішила, що я просто спиляю обережно, а живу огорожу, ці спартани посажу ближче до дорожки. І ну, все одно тут майже нічого не росте в тіні. Туя забирає багато води, і хости тут погано ростуть. Ось, ну, ця ялиця ще більш-менш нормальна, але вона тут трошки чіпає сонечка. Ця частина більш на сонці в обід і після обіду знаходиться, а там взагалі тінь. Тому сенс цього всього просто здвинути живу огорожу на більше до доріжки, а з того боку, навпаки, буде більше місця для рослин, і там буде міксбордер більш красивіший і гарно виглядати будуть і ті троянди, і ті барбариси. Але тут трошки хочу, бачите, вони як сплющені, приплющені вже до тої і туї, бо вони розростаються, я їх там застригаю трошки, але все одно хочеться дати їм більше місця, щоб це виглядало більш об'ємно. Тому, поки є час, зараз займаюся цими туями. Ну, шкода мені їх, дуже шкода. Я їх ростила багато років, але що зробиш? Ну, це ж не вигляд, бачите. Ну, як це сад доглянути більш-менш, стараєшся щось там зробити, а ці туї псують. І це зараз зима, як почнеться весна, літо, особливо літо в спеку, це буде гірше і гірше, і я пожалкую, що я не зробила це вже. Тому поки є час, поки сиджу вдома на канікулах, щоб не витрачати час просто так <laughs> перед телевізором, то я працюю на ділянці. Так що спилюю, результат потім побачите. Якось так. Ну, ось приблизно 10-15 хвилин роботи і немає огорожі з туй. Бачите, скільки хвої зібрала, цілу купу здорову на гарний мішечок. Це стара хвоя, що осипалася, її приберу, бо в ній, можливо, там є якісь шкідники, хвороби, ще щось. Звісно, не ідеально, бо тут кора була розсипана колись. І тепер все лишиться оці кустики викопати. Трошки, як буде вже лопата входити в землю, бо зараз земля замерша. Приготую ямки якісь і посажу, я думаю, що 4 спартана буде тут досить. І бачите, тепер у мене буде більш широка клумба, буде, звісно, буде зручніше і трояндам, і барбарисам, бо я вже дивилася, що вони, бідні, приплюснуті до тих туй. А тепер трошки тут Розгрібу, так сказати. <laughs> Трошки пересажу, можливо, щось. І зроблю тут по-новому абсолютно нову клумбу. І думаю, що буде дуже тут затишно і красиво. В общем, переробки стала робити. Спиляла так само тут шаровидну тую і взагалі по ділянці, де у мене були туї кулі, крім данік. Даніки більш-менш нормально і мір'ями себе почувають, а глобози оці всі і Little Giant, щось у мене сильно вони посохли в цьому році. Можливо, через недостачу води, хоча я її поливала, через спеку. Ну, в общем, туї тепер не наше. Тому довелося все це спиляти, поприбирати. Але будемо садити щось новеньке, щось інше. Завжди руки чешуться щось зробити нове. Тому я, бачите, цієї зими переробляю саме цю діляночку. Ну, що я вам хочу сказати? Класна штука ця акумуляторна маленька пілка. Бачите, я швиденько, буквально 10 секунд, і спиляла ще дві сухі туї. І буду весною так само переробляти цю ділянку. Тому що коли садилися тут рослини, я чомусь думала, що сонця буде значно більше. Оці туї, бачите, теж потрібно буде зараз прибрати, але вони тоненькі, я їх пиляти не буду, просто викопаю. І буду переробляти цю ділянку, тому що тут не вистачає світла рослинам. Посадила світолюбні рослини, посадила тут яскраві барбариси, тут була ялинка блакитна і барбариси яскраві, але через те, що тут не вистачає їм сонця, воно все-таки було, ну, самі знаєте, коли рослині не вистачає сонця. Тому цю діляночку перероблю під тінелюбні рослинки. Більше тут, можливо, буде хост, більше якихось замість туй, можливо, тиси. І буде тут виглядати все по-іншому. Тому роботи буде дуже-дуже багато на весну. Через це я пиляю по максимуму зараз все, що можу, прибираю, щоб потім було легше просто взяти буквально там, можливо, пару днів. Візьму до себе подружку, ландшафтницю, вона мені допоможе. І ми швиденько тут за пару днів, можливо, все попересаджуємо, поперероблюємо. Якось так. Пішла я далі пиляти, працювати. І думаю, що сьогодні я багатенько встигну за рахунок цього. Бо я тут вже дорвалася до піракант, яка виросла дуже товстою і заважала тут біля фіртки. Тому я цю гілочку вже спиляла, вона ледь там тримається на шнурку. І трошки сформую тут інакше цю рослину. І вже буде тут більш цікаво, ніж я собі планувала і робила це 4 чи 5 навіть вже років тому.
Тут лишу цей великий барбарис, троянди лишу, але трошки зміню тут асортимент рослин і сподіваюся, що буде більш, через те, що в мене вже досвіду більше, <laughs> буде більш цікаво, більш гармонійно і дійсно буде красиво. В цій частині так само прибрала велику товсту гілку, яка вже валилася просто сюди на передній план піраканти. Дивіться, яка вона красива. Ну, звісно, шкода пиляти рослини, але що зробиш, якщо вони дуже здорові? А оту гілку трошки підтягну сюди. І, ну, буде вже більше вистачати, рослинам буде більше світла, хоча для того піраканту й садила, щоб був тіньочок, бо там зібралася рододендрони вирощувати. Але зараз там камелія, до речі, я її теж звідси заберу на нову діляночку, у мене вже для неї є гарнезне місце. І тут буде щось інше рости. Ну, бачите, все переробляю, все намагаюся зараз щось до ладу довести, бо багато рослин повикопувала на нову ділянку, а тут лишаються якісь дірки або те, що мені не подобається вже за пару років. Чомусь я розочарована дуже в ялівцях, вони сохнуть, хоча вони мають бути посухостійкі і витримувати всі умови, але чомусь я бачу, що вони не дуже і, ну, псують такий вигляд, тому будемо щось підбирати інше. Да, Котейка? Роботи в нас і роботи. Ось і тут спиляла цю тую шаровидну глобозу, бо вона така була, по-перше, розтрьопана, хоча я її стригла, по-друге, виглядала дуже погано і, в общем, дратувала мене. Тому у мене сьогодні такий день, я як взяла пилку, то все пішла пиляти. Мені тепер тут так пусто без тих туй, але я вже бачу, як буде гарно після переробок. Ще не змерзла через те, що гарно працювала. Піду далі щось робити. З вами на сьогодні прощаюся. Я зараз на канікулах через те, що у нас морози постійні. На роботу їжу тільки покормити тваринок. Там робити нема чого. Тому потрошечку роблю щось, що можливо робити в таку погоду в садку. Бо весною у мене, як завжди, влітку, восени не буде часу через те, що сезон на роботі. Тому працюю так. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що лишилися зі мною до кінця відео. А зараз покажу, що в мене цікавого ще є. Подивіться, які вже великі крокуси повилазили. Я не знаю, чого це вони так. Але ось, бачите, А це підсніжнички. Ось один, ось другий. І ще якась чи проліска, чи теж підсніжник. Я вже не пам'ятаю, що це все вилізло. Ай, котеня. Подивіться, який колір красивий, темний, такий бордовий, з червоним у фотіні, якщо їх не стригти восени. Тобто дати відрости і лишити на зиму. Їх я вже підстрижу, скоріш за все, ближче до весни, щоб вони набували компактної, такі шаровидної, набитої форми. А зараз вони більш такі розгалужені, але дуже-дуже цікавого кольору. І на фоні цієї салатової сосни вони просто неймовірні. Все, дякую вам, що були зі мною. До наступних відео. Я думаю, що за пару днів я ще щось придумаю собі зробити. Будуть якісь ідеї, і я обов'язково з вами поділюся. Всім гарного дня, гарного настрою, тихих мирних ночей. Я вас цілую, обіймаю. До побачення, пока-пока.